Усім доброго ранку. Знаєте, іноді так дивишся блогерів, показують: сьогодні я вигляджу так, сьогодні мій лук такий. Так і я буду. <laughs> Сьогодні мій лук такий. Значить так, їдемо зараз все ж таки подивитися той стіл, подивимося. Але я так подивилась ті ціни на той стіл, що мені подобається, коштує як пів телевізора. Але телевізор нам поки не потрібен, його мало хто дивиться, це так для інтер'єру не потрібно, так? Що ж,
Як не потрібен? Потрібен. <laughs> Телевізор потрібен, больший, 50 дюймів або 43 дюйма. Я дивився, 1500 десь буде коштувати.
не хочу я телевізор, їдемо шукати гарний білий стіл.
Ей, дивись, он де лазився, правда.
Ну, Кася вже там свої порядки наводить. Ну що, побажайте нам удачі, щось, може, вам з відео покажу, що ми там вибирали, навибрали. Мам надію, що щось та виберемо. Поїхали. Поїхали з нами, тут поближче. Усім міцного, міцного здоров'я. До зустрічі! Гляньте вже, яка красива осінь настає. Такі різнокольорові кольори. Але щось так пасмурно. Діти побігли без парасольок, хоч би доща не було. Поїхали. Наші тут самоходики стоять, тож будемо їхати. Ой, Женя не дергає. Як у нас тут уже зробили ремонт дороги. Женя, ти трохи там покоментуй, бо я багато чого не розумію, як сказати.
Зробили тут мост, внизу їздять трамвай, зверху машини. Його довго, він був зроблений, але довго чомусь його не відкривали. Не знаю чому.
Ну, робили, мабуть, роки два, да?
Вже відкрили, слава Богу. Так. Так, десь так.
А ми зараз поїдемо куди? Наліво чи направо? Наліво.
Наліво.
Угу. А там хотіла направо показати, там направо дуже гарно зроблено.
А клумби оці красиво засадили.
Та не тільки клумби, там остановочки, ось бачите, які у нас тут трамвайчики їздять.
Трамвайчик ось поїхав.
Щось так темно на вулиці, стільки хмар на небі затягнуло.
Наверно, буде дощ.
Але синоптик сказав, що нема дощу. Так мені подобається, коли оце восени такі всі дерева золоті, красиві, гарні. Жалко, що нема сонечко, бо не видно так гарно. От бачите, там здалеку трохи, трохи видніється. Скора поміч десь їде. Бачите, як виглядає така очисна станція в місті Познань.
Каналізм.
Каналізація по-українську.
Ну, вже потягнуло, я не вспів.
Ага, тут завжди отак от, ну, метрів 100 вперед і метрів 100 назад. Не дуже такі приятні аромати, але ж то, звісно,
Там відкритого типу є такі теж колодці.
відкритого. І що вони воняють?
Да, ну воно в землі такий здоровий, цистерна вкопана в землю. І то вона так їздить, там так воду ганяє.
А по місту ще є, чи це одна?
Ні, наверное, є ще, це не може бути.
Бо я не Козігловах.
Одна в Казігловах є.
Воно така велика, бачите, та станція, там далі є якісь споруди, підсвічуються, бачите, як гарненько там фонарі, он які здорові стоять. Але ось по Познані, скільки я їжджу, це тільки оце одну я бачу.
Ну, воно не може бути в городі, воно десь за городом має бути.
Ну, то Ну, а це ж в городі стоїть.
Ну, де ж в городі? Тут нема домів.
Ну, все одно, це ж місто, це не за городом. Місто Познань. Ну, ось такі я вам показала, бачите, які у нас тут є очисні станції. Як по-польську?
Ну, каналізація – це каналізація.
Угу.
То споруди для каналізації. Для очисні.
Ну, очисні теж на українській, ось бачите, там написано, яка його фірма.
Акванет фірма, вони
Як вони? Он, бачите, стежки rowerowe по тій стороні і прямо-прямо вони йдуть аж в ліс, бачите?
люди їздять.
Тут вони великі, тут вони є. Але бачите, наш, кажу наш, <laughs> президент міста Познань вирішив, що маловато стежок, треба добудувати. Он, бачите, озеро.
Ну, який він наш президент міста Познані. Ми в Познані живемо, значить наш.
Ну, знаєш, деякі ось мені пишуть коментарі, що який це ваш, який це то, ви там в гостях. Ну, ми ж типа ще не являємося гражданами, так, цієї країни. То ми не можемо, як сказати, наш. Але він піклується, ми тут живемо, так, він піклується про місто, а в цьому місті ми теж живемо, то ми можемо сказати, що це наш президент міста Познань.
Міст.
Ну, їдемо далі. Бачите, Познань дуже-дуже зелене місто. Де не їдеш, дуже-дуже багато зелені, дуже багато. А як ото подивитися, знаєте, як ото кажуть, з висоти пташиного
Алло.
польоту, <laughs> як по-українськи польоту, то місто, ну, все зелене, як Кременчук наше теж місто. Кременчук в Україні, наше родинне місто, зелене-зелене. Але ще хочеться що сказати, зранку дуже пробки, самоходів дуже-дуже багато, то щоб доїхати кудись, треба, ну, заздалегідь прорахувати годину або, мабуть, більше, бо дуже-дуже великі пробки.
Пробки.
Ну, пробки із-за чого великі? Бо у людей багато самоходів. Я дуже рідко користуюся самоходом, я їжджу взагалі на трамваї, я так люблю на трамвайчики ці познанські.
Ось, бачите, тут теж стежки роверові. Як вони гарно дивляться, гляньте, які дерева вже. От мені подобається, що, знаєте, не одразу все там золоте або червоне, а от одне дерево золоте, а інше зелене, а третє там червоне.
Дивіться на колеса.
О, бачите, які. Треба, Жень, поїхати в цей, вже пора їхати в Рогалін. Там дуже-дуже красиво восени.
До лісу.
Не до лісу, а до палацу Рачинських.
Ага.
Я дуже люблю той палац.
Та і в этом, і в Курніку давно не були.
І в Курніку обов'язково треба поїхати.
Ми взагалі дуже давно вже не були там, були в парку там.
Рік. Рік не були. Зараз у нас деякі люди, які пишуть: ви знову їздите, не працюєте. А ну чого ти зараз не працюєш, скажи?
Бо мені на першу годину дня добратися, на другу зміну, так.
На другу зміну. А у мене сьогодні вихідний. Тож ми їдемо в справах. Зараз ми будемо їхати з лівої сторони. Ой, так тіліпають. Буде озеро Мальта у нас. І тут теж багато-багато зелені. Ну, машин багатенько. Не катастрофічно, але пробки є. Бензин, що у нас, Женя? Подорожчав чи трохи ні?
Та на місці поки стоїть.
Дизель 7,27, 6,41 бензин. Дорого, в два рази подорожчав бензин по зрівнянню з тим роком.
Прошлим роком.
Ну так. І ви знаєте, це дуже-дуже відчутно, як заправляти самоход. Раніше 100 злотих хватало на 2 неділі, а зараз на неділю.
20 днів.
Ох, які красивущі червоні. Як оця штука називається, Жень, що шумоізолятор на дорозі?
Ну, защитний екран. Захисні екрани.
І ось знову, бачите, як багато стежок роверових. Бачите на цьому екрані, які от красиві червоні листя. А тут зелені.
О, гляньте, яка картина маслом. Тільки малювати. Зелене місто Познань. Це я вам стежки роверові теж показую, бачите? До Лідла, прям така длинна-длинна стежка роверова. З загородою така, вообще клас. Бачите, пані пішла на отих штучках ходьба. Поки їздили, бачите, і сонечко вже прояснилося. Посміхається нам.